Ну і просто зараз із самої станції з нами на прямому зв'язку Олександр Полудень, керівник 30-ї української антарктичної експедиції. Олександре, вітаємо.
Наші вітання.
Так, вітання вам з літньої Антарктики, зі станції Академік Вернадський, що за 15,5 тисяч кілометрів від Києва, від України.
Це просто, ну, це якась неймовірна річ, так далеко від нас, і ми можемо говорити з вами в прямому ефірі, вітати станцію з 30-річчям. А ви взагалі там святкуєте?
Ну, настрій був команди святковий, звісно річ, проводили багато різних онлайнів, доєднувались до інтерв'ю. Також нас вітало багато інших антарктичних станцій, науковців, наші полярники, які знаходяться зараз в Україні. Також ми з ними проводили такі зустрічі, спілкувалися, згадували, слухали від них привітання та плани на майбутнє.
Та я хочу звернути увагу глядачів, якщо хто не зрозумів, то в лівому нижньому куті, дивіться, там справжні пінгвіни. Я сьогодні говорила вже про несправжніх, а отам <laughs> зараз сидять і також слухають включення справжні пінгвінчики.
Та там і в лівому, і в правому, та, в принципі.
З групою, Олександр з групою підтримки насправді прийшов на включення. Але давайте про серйозне. 30 років станції – це насправді унікальна річ, що ми маємо таку можливість. Ну, ми як Україна, по-хорошому заздрю вам, що ви можете там бути і працювати, і маєте для того фах. Які наші головні здобутки за 30 років на Південному полюсі?
Ми <clears throat> дійсно вже 30 років присутні в клубі антарктичних держав, і Україна має свою річну антарктичну станцію. Ми проводимо багато різних спостережень за багатьма величинами. Наприклад, по температурі в нас найдовший ряд інформації на Антарктичному півострову з 1947 року, за магнітним полем Землі з 1954 року, за озоновим шаром з 1957 року. Ми доєднуємося до багатьох інших міжнародних співпраць по мікропластику, по силіконам, по вивченню китів, ластоногих, птахів, пінгвінів, мохів, лишайників, фітозообактеріопланктону. Наші науковці випускають статті в таких престижних дуже журналах, як Nature, ось недавно були по тропосферним рікам. Ми досліджуємо, як саме циклонічна діяльність впливає на льодяний щит Антарктики, як заходять повітряні великі маси теплого повітря, як вони негативно його руйнують, як змінюється динаміка солоності води в океані, в нашій акваторії, бо влітку <clears throat> багато прісної води потрапляє. Спостерігаємо за іоносферою, це ближнім космосом. Проводимо також Геокосмічні дослідження, геолого, геофізичні дослідження. Спектр наукових досліджень дуже великий, і науковці публікуються. Ми з цими даними ділимося з світовими інституціями, а також веземо додому реальні зразки вже з Антарктики для наших інституцій, для наших науковців.
Пане Олександре, я от дивлюсь на вас, ніс не червоний, ви ж наче не у гримі, це ми тут у гримі у студії сидимо, і якщо його прибрати, то носи будуть, повірте, червоні. А яка у вас там температура? Що з погодою? Мені здається, погода у вас зараз краще, ніж в Україні.
Ну літо ж, тобі ж кажеться, що це літо.
Ну, але тим не менш, літо зі снігом. Що там по температурі? Вітер є? Нема.
Так, дійсно, йде сніг невеликий, але зараз плюс 1 градус.
О.
У нас на станції фіксується. Я перед виходом в ефір подивився, яка температура на дворі, як мені одягатися. Плюс 1, ну, антарктичне літо. Це вже останній місяць календарного літа. Метеорологічне літо вже ми будемо фіксувати по метеорологічним кліматичним нормам.
А далі, яка зима, осінь, весна?
Коли у нас...
Це мінус 10, мінус 40 чи що? Чи як?
Ця зима була тепла, але не рекордно тепла порівняно з іншими. Не можна сказати, що вона була дуже холодна. Одна із теплих зим, але не рекордна.
Олександре, ну це ж ваша експедиція річна, вона в квітні закінчиться. Тобто ви вже фактично там 10 місяців. От за 10 місяців що вас там найбільше вразило? Що було для вас таке, що ну, ви точно не чекали і воно, не знаю, погано, добре, але перевершило очікування?
Це моя вже шоста річна експедиція. І вперше, що так на думку мені згадується, що, наприклад, по даним по температурі води в нашій акваторії, ми звикли, що прісна вода замерзає при 0 градусів, а солона вода тут в океані замерзає при солоності 32-36 промілей солоності при мінус 1,9. То в цьому році температура води, яка замерзає при мінус 1,9, не опустилася нижче мінус 1,86 градусів. Відповідно, великої криги не стало. А крига – це важливо, це такий захист, бо тут тварини всі хижаки, а це для них такий як ліс, в дикій природі крига повинна бути, щоб ховатися від хижаків і добувати собі харчі.
Пане Олександре, у нас часу там трохи менше хвилини. Ми тут паралельно у чатику приписуємо, скажімо, зв'язок у вас такий класний.
Краще, ніж в Києві.
Краще, ніж в Києві, та у деяких експертів. Як у вас з інтернетом? Бо ще там десь років 10 тому, якщо я не помиляюсь, 1 гігабайт давали і все, і треба було все це умістити, фільми не подивишся. А що зараз з інтернетом?
Наскільки ви вільно можете зв'язок тримати?
Зараз,
30 секунд.
так, інтернет у нас зараз сучасний, Starlink, Маємо безлімітну версію, і учасники експедиції мають змогу користуватися ним в повному обсязі, коли кому потрібно, зв'язуватися з рідними. Ну, якщо потрібно, наприклад, мені проводити або іншому учаснику онлайн якийсь, є спеціальний трішки канал в цьому Старлінку, де якість краща, або на іншу частину припадає трішки слабша зв'язок. Але для таких інтерв'ю, зустрічей онлайн у нас є Starlink, який дає гарну якість.
То двома словами, з досвіду шестирічних експедицій, от зв'язком легше переживати цю ізоляцію?
Ну так, звісно, раніше можна було тільки переписуватися через електронну пошту, і то в текстовому повідомленні, без фотографій. Фотографії потрібно було зжимати дуже сильно. Зараз можна і вживу так поговорити без ніяких обмежень.
Спасибі.
Спасибі вам, Олександре. Олександр Полудень, керівник 30-ї української антарктичної експедиції, був у нас в ефірі в ювілей української станції.